Sweet tv – національний онлайн-кінотеатр. Доля світу в руках бешкетника, всередині якого приховано страшну силу. Наруто. Новинки кіно на Sweet tv.
Так, друзі, вікенд шоу на М один продовжується. І мені здається, хоча ні, не здається, я точно впевнена, що вечір п'ятниці – це ідеальний час для того, аби зручненько вмоститися собі на диванчику, обрати, що подивитися і таки зробити це, правда?
Ти зараз описала будь-який вечір, будь-якого дня і не тільки п'ятниці, да, саме так.
Не тільки п'ятниці, так?
Але ми підготувалися і з самого ранку вам готуємо те, що ви можете переглянути ввечері. Для цього і існує рубрика «Світ кіно».
Світ кіно. Її так якраз таки і представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр Sweet tv.
Так, а говоримо ми про кіно завжди в дуже класній компанії. І з нами сьогодні Юрій Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «Sweet tv».
Привіт.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Привіт.
Так, отже, привіт тобі, дякуємо, що ти цього ранку завітав до нас.
Завжди радий.
Яку новиночку сьогодні будемо обговорювати?
Е, Будемо говорити про новий фільм, е, який називається «Операція Чорний кейс».
М.
У-у.
Е, Шпигунський трилер е, про е, сімейну пару, е, які працюють разом з шпигунами, е, які якби в- влипають в дуже неприємний конфлікт. Майже як містер і місіс Сміт, але дещо з іншим, дещо з іншим присмаком.
От тільки, тільки подумала, це така вічна тема, яку ніколи не набридне, за якою ніколи не набридне спостерігати.
Абсолютно.
Так, ну шпигунських трилерів дійсно дуже багато, і це такий прям як граль священний для режисерів, сценаристів, де можна йти в будь-який бік і можна знайти. А чим от саме е, операція «Чорний кейс» оригінальна? Що там такого прям не схоже на іншого?
Е, Я вже порівняв це з містером і місіс Сміт, але все-таки тут трішки інша динаміка. Це все-таки більш такий розлогий, е, повільний шпигунський трилер, де якби присутня тема стосунків. Якщо ти очікуєш від нього, скажімо так, класичної драми, коли, я не знаю, чоловік підозрює жінку свою, а вона навпаки, значить, це все виливається в конфлікт і так далі, то цей трилер тебе потім веде дещо іншим шляхом, е, яким саме мені не дуже хочеться спойлерити просто в цей момент.
Ну, так, звичайно. Ми за це тобі дуже дякуємо. <laughs>
Якщо спитати про режисера цієї картини, я так розумію, ми почуємо дуже відоме ім'я.
Стівен Содерберг.
Угу.
Так, ми його знаємо вже за стрічкою «Друзі Оушена».
За одинадцять друзів Оушена, і дванадцять, і тринадцять.
Як ти думаєш, в цій картині він підняв планку?
І тринадцять теж.
Чи принаймні хоча б втримав її?
Е, в Стівена Содерберга дуже специфічна планка, тому що він наймолодший режисер, який отримав золоту пальмову гілку в Каннах в двадцять шість років, за що я його досі ненавиджу. Е, от, е, а потім ще в дві тисячному році став останнім на даний момент режисером, чиї два фільми були номіновані на Оскар в один рік, це були «Трафік» і Ерін Брокович. Е, то Содерберг зі своєю планкою може гратися як завгодно. Е, і останні роки він більше експериментував з різними якби зйомками фільмів. Він знімав фільм на iPhone, він якби знімав фільм такий, він дуже просто любить сам факт зйомки фільмів.
Угу.
З, е, да, абсолютно.
Будь на що.
З операцією «Чорний кейс» вийшло все-таки те, що е, від нього вже давненько не чекали такого е, класичного, якби, м- масового більш- більш-менш фільму, і цього разу у нього це вийшло.
Ну, у нас є традиція е, в обговоренні ще дивитися трейлер, і ми просто зараз це зробимо. Операція «Чорний кейс». Давайте подивимося. Я впевнений, що ми там впізнаємо безліч відомих нам облич.
Абсолютно.
Давайте дивитися трейлер. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Що у меню?
Самі розваги.
Тобі ніхто не може збрехати?
Не люблю брехунів.
Якщо це Кетрін, ти дійсно зможеш?
Я не знаю.
Це твоя найскладніша партія, Джордже.
Робота дуже небезпечна.
Цілком згоден.
Ти вбив би за мене, Джордже? Вбив би?
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Так, друзі, подивилися трейлер. Акторський склад дійсно вражає, зірковий, класний, починаючи з виконавців навіть головних ролей Майкл Фассбендер та Кейт Бланшетт. Як вони впоралися з ролями шпигунів, на твою думку?
Прекрасно. Фассбендер е, отримав можливість сяяти в головній ролі. Загалом їхня просто сімейна пара. Е, якщо ми говоримо, говорили про містера і місіс Сміт з Пітом і Джолі, це була якби іскра, яку всі хотіли в своєму житті. От, от таку мені, значить, таку романтику, як в них.
Угу.
То мені здається, в випадку з, е, з цими двома, е, з Фассбендером і Бланшет, це те, чого ти хочеш якби від е, е, стабільних постійних стосунків. Тобто довіра, закоханість, постійне якби почуття, яке розкривається на, рів... на, на різних рівнях. І, ну, власне, що Фассбендер красивий чоловік, що Кейт Бланшет просто шикарна жінка. Відповідно, на них на екрані дивитися дуже приємно.
Ну, у таких випадках зазвичай говорять про хімію між акторами.
Так.
Е, Як на твою думку, вона відчувається прямо через екран?
Абсолютно, абсолютно. Хімія відчувається на сто відсотків, і це от якраз те, той час, що ти віриш, що люди якби, е, значить, в сімейній парі, а з іншого боку, тобі б хотілося б, можливо, бути на, на місці кожного з них.
Угу. Ага.
Але в фільмі цьому ми побачимо ще й Пірса Броснана, легендарного агента нуль нуль сім. А тут у нього теж така відповіль-, відповідна роль суперагента.
Е, ні, Броснан тут грає агента, тому що він тут грає одного з керівників Мі шість. Е, але це таке, знаєте, е, якби е, класний, е, я не знаю, як це сказати, е, класне перегуку-, перегукування з роллю нуль нуль сім, тому що от Броснан, скільки це вже було, тридцять років тому він був головним динамічним елементом британської розвідки, а тут він вже такий, ну, значить, впевнений в собі е, чоловік, який керує розвідкою.
Угу. В коментарях до цієї стрічки можна почитати такі, як, наприклад, розумний, витончений і сексуальний шпигунський трилер.
Так.
Е, Ти погоджуєшся з тим, що він е, сексуальний і, і, і всі ці е, названі?
Я погоджуюся, так, я погоджуюся з тим, що він якраз розумний, витончений і сексуальний, от воно працює все в комплексі.
Угу.
Друзі, картина «Операція Чорний кейс» вже доступна до перегляду в онлайн-кінотеатрі. Я думаю, що варто подивитися самим.
І вже скласти своє власне враження самостійно. Сексуальний він, витончений або, а, або розумний, або не дуже.
Розумний.
Ну, вирішувати вам.
Розумний або красивий. А, з нами був Юрій Поворозник. Юра, ми тобі дуже дякуємо, що долучився і розказав нам про цей прекрасний фільм.
Дякую вам.
І, звичайно, пригощайся пончиком, тому що з ним, звичайно, кіно е, набагато смачніше.
Так, приходь до нас ще.
Дякую.
Це була рубрика «Світ кіно» від нашого партнера національного онлайн-кінотеатру «Sweet tv».
Sweet tv – національний онлайн кінотеатр. Доля світу в руках бешкетника, всередині якого приховано страшну силу. Наруто. Новинки кіно на Sweet tv.